Я запевняю вас, ми виправимо ситуацію.
А пізно я переводжу свого сина в інший учбовий заклад. Досить з нас цього Криницького.
Послухайте, ну не варто через одного викладача робити висновки про всю академію.
Якщо ви тримаєте на роботі такого викладача, значить несете за це відповідальність.
Послухайте, ну ми ж всі були студентами. Викладачів студенти часто недолюблюють. Ми он, одного опаришем називали.
А ми свого куратора пінгвін.
Хм. Курсанти часто перебільшують. Ваш син міг не виспатись, посваритись з дівчиною, всі свої біди злити на викладача. Всяке буває.
Можливо, є логіка у ваших словах.
Я вас запевняю, що репутація для нашої академії на першому місці.
Я бачу. Готуйте документи на переведення мого сина.
Я знаю кожного на цьому районі. Я став дорослим на шкільному стадіоні. Перший алкоголь, дешевий нікотин. Добрі діти з небагатих родин. Взуття для бійок, переможні рінгтони. Діти вчаться захищати кордони. Знають всі розклади, маршрути і режими. І те, як потрібно говорити з чужими. Ей, чужий, ти ж ніколи тут не жив. Ти був чужим і залишишся чужим. Вдома перед мамкою будеш великим, а звідси вали, тебе ніхто сюди не кликав.
Роман Олександрович! Роман Олександрович, у нас надзвичайна ситуація.
До завтра ця ситуація чекає.
Батько переводить курсанта з академії в інший навчальний заклад.
Ох ти, господи. Ні, ну знаєте, таке іноді трапляється. Курсанти іноді змінюють профіль навчання. Ну, може, з нього вийде гарний айтішник чи економіст, який зараз дипломи в моді.
Причина переведення – це методи Криницького. Ми з такими темпами скоро всю групу втратимо. Треба негайно прийняти міри.
Це серйозна ситуація. До завтра.
А як же Криницький?
Давайте завтра розберемось. У мене дуже важлива зустріч з начальником Держприкордонслужби України. Стартуй, Васильович!
А непогано вийшло, так?
Тисяч лайків, ти бачиш?
Вкусив.
Він ніби п'яний взагалі.
Ти бачиш? О, диви, як його хитає.
Ти його пародіюєш.
Тягни, тягни. Слухай, прикольно. У,
Петро, ти просто зірка. Уже сто тисяч переглядів.
Я останній раз так швидко бігав. Та я ніколи так швидко не бігав.
Завтра за нашими футболістами собак на поле зарядить, щоб нормально бігали, може, хоч тоді виграють, а?
Наші мусять виграти у фінів. На кону вихід на чемпіонат світу.
А може, давайте зробимо ставки? Ну, скинемось по сотці.
Хто вгадає рахунок, забирає весь куш.
Я за. Ставлю на два-два.
Ого, не знала, що ти фанат фінів. От чого так повільно іноді думки вилітають із рота. Нордичний характер, та? Наші виграють три нуль.
Давай! Рівняйсь! Струнко!
Вільно. Чуєте, а коли в нас конкурс на кращого фаната? Я раджу вам сфокусуватися на ваших результатах, на їх покращенні, а не думати про футбол. Бо, повірте, вони і без вас чудово облажаються.
Іван Ростиславович, можна вас на хвилинку?
Можна. Так, всім в баскет. Слухаю вас уважно.
Через вас батьки переводять з академії курсанта Сагайдачного.
Ну, бачите, Наталія Олегівна, інколи прізвище Сагайдачний не гарантія того, що станеш видатним військовим.
Вам смішно? Ви розумієте, що це удар по іміджу академії?
Це полегшення для академії. І навіщо витрачати час та кошти на того, хто не створений стати офіцером? Як то кажуть, баба з возу коням легше. Це про баб це образно. Ну, ніякого сексизму.
Ваші методи шкодять академії. Або ви їх скоригуєте, або...
Що?
Я знайду на вас управу.
Пасуй!
Брускети з вяленим прошуто на тонкій м'якій подушці з ніжними хрусткими слайсами огірка з кремом на основі майонезного соусу з додаванням препарованого стебельця цибулі. Смачного.
Прикольно. А в кафешке «Зоряні ночі» це називається просто бутрик з ковбасою.
М, презентація це ж важливо. Ну, люди ж платять не за їжу, а за емоції.
В кафешке «Зоряні ночі» тобі емоції гарантовані.
Петро, виявляється, тебе талант не тільки у хропінні, а й у кулінарії.
Угу.
Так, я мрію стати шеф-поваром і...
І відкрити у Львові ресторан. Ми вже то чули сто разів.
Слухай, а чого ти тоді сюди взагалі поступив? Що? Погано роздивився назву академії, чи що?
Батьки сказали, так буде краще. Тим більше тато там вже якусь круту посаду на митниці підготував. Треба лише диплом.
Угу.
Ну, митник теж свого роду повар. <laughs> Нормас наварює.
Ну.
Зайнято!
Хто там?
Е, хлопці, можна попросити у вас пару пакетиків чаю?
Та без проблем. Mm, ну, пригощайся.
Угу. Дякую.
Пригощайся, це я приготував.
Блін, ні, дякую. Гарного вечора.
Гарного вечора. Здорово.
Що зараз я не так зробив?
Петь, ну, блін. Ти б ще й цих макарон предложив, я не знаю.
Або в кафе «Зоряні ночі» <laughs> зводив.
Петька, дивись, дівчата люблять солодке. Ну, приготуй Дарині якийсь тортик, там, я не знаю. Слухай, я коли перед Марічкою накосячив, то ці трубочки з кремом ще сто процентів варік.
Фу, боже, ці ваші всі тортики, ходіння по підручках, все так довго, нудно, боже.
А я нікуди не спішу.
Mm.
Мені то друга ніколи не подобалося.
Андрюха, а чого ти біля своєї Оксани не сидиш? Вона що, тебе відшила?
То такий хитрий план. Ігноруєш дівчину, морозишся, потім вона до тебе сама в ліжко стрибає.
А я навіть знаю, як той план називається. Лузе.
Р.
Вона давно на мене клюнула. Просто вона трохи притрушена.
А ти думав, з нею будеш в ліжку кросворди розгадувати?
Вона психолог. Вона буде лізти мені в голову. Нафіг мені той гемор, тому я на неї забив.
Ти все правильно кажеш, да? Ну нафіг таке. Диви. Тетя Стефа. М?
Розумна і досвідчена, а? Ти приглянись, а? Борщ сто просто смачне варить.
Будете один одному ввечері тиск міряти.
Ось свій рівень, Казанова.
Чуєте ви два окуні. Я якщо захочу, то в мене буде не одна, а дві дівчини.
Думаєш, у тьоті Стефи є симпатична подружка?
Ми вже спорили, що ти Оксану закадриш. Просто визнай, що вона ти не по зубам.
Добре, буде вам Оксана.
Послухай, треба знаходити компроміси у своїх виховних методах. Для академії, ну, м'яко кажучи, не дуже добре, коли батьки забирають свою дитину і переводять в інший учбовий заклад.
Той курсант був не командним гравцем. Навчатися повинні здатні, вмотивовані і ініціативні.
Я надіюся, що більше подібного не повториться. Я думаю, ми зрозуміли один одного. Ну, послухай, ну не можна їх постійно муштрувати. Виховний процес – це, ну, як то кажуть, кнут і пряник. Розумієш? Кнут і пряник.
Добре. Я куплю їм кілограм рисок.
Ну, до чого тут і риски? Ну, дайте їм розслабитись. Не знаю, візьми, організуємо якесь дозвілля.
А ви раптом не підкажете час роботи лялькового театру?
Я серйозно з тобою розмовляю.
Я теж серйозно. Я військовий, а не аніматор.
Сьогодні збірна по футболу грає свій матч. Візьми, організуємо спільний перегляд.
Я на футболі розуміюсь так само, як ви в Тіктоці.
Чекай, тік-ток. Я тільки в Вайбері перестав відкритки своїм родичам відсилати, а ти тік-ток. Не все одразу.
Я про Тікток образно сказав.
Я теж образно. Тут не треба особливих знань і не треба розбиратися у футболі. Візьми, купи їм чіпсів, візьми, купи їм горішків. Я аудиторію і проектор організую. А от згуртованість між тобою і курсантами підвищиться.
Добре. Я дослухаюся до вашої поради.
Ну, бачиш? Ну, можеш, коли хочеш.
Не хочу цілий день дивитися на їх задоволені обличчя, тому зроблю для них сюрприз.
Чекай. Сюрприз?
Алло?
Петрику, привіт. Як навчання? Тут тато переживає, чи нам за тебе червоніти не прийдеться. У тебе все нормально? Може, камеру включиш?
Та ні, все добре.
Чому ти не дзвониш? Мама переживає. Ну, розказуй, що нового?
Ой, та я просто зараз не дуже можу говорити.
У тебе точно все добре? Чому ти відео не вмикаєш?
Та я цей просто сплю після фізичних навантажень. Я пізніше перезвоню, все. Давай, па-па-па-па.
Заходьте.
Привіт. Я тут трохи поїв, мозок почав краще працювати, і я дещо зрозумів.
Початок інтригуючий.
Я був неправий. Пробач мене.
Вибачення повинна просити не іграшка, а дехто інший. Той, хто вже давно не дитина, а дорослий чоловік.
Просто хотів, щоб в тебе піднявся настрій. Але я з тобою повністю згідний. Я, е, ми готові до серйозних вчинків.
Андрій, це так мило. Нарешті я зустріла свого принца на білому коні. Все, бронюю готель. Буду за півгодини.
Оксана, я...
Не витрачай свій і мій час.
Ми ще повернемось.
Hard work, talking plenty dedication. I ain't never stopping cause I'm on some elevation. Showing what I got, yeah, homie, I've been waiting. And right now, I feel a little impatient. Nothing any roadblock like it's kung fu. You know I'ma get my all when I
На старт. Увага.
Yeah.
I ain't trying to stop it till my pocket looking right. No matter what, homie, gotta stay in that fight. The made it so they hating, but don't know what that's like.
Іван Ростиславовичу, здається, я ногу потягнув.
Коли здається, треба йти в медпункт, а не нити мені тут. Давай. Давай.
Слухаюсь.
А тепер результати вашого бігу. Непогано.
О, ми нам так на результаті марш-кидка казали, а потім відправили на перездачу.
Дійсно непогано. Е, точніше, краще, ніж попередній раз.
Ну, це тому, що Петро уявляв, що за ним собака біжить.
Але гірше, ніж має бути.
А, цього я і боявся.
Значить так, етап черепаха ми пройшли. Але я знаю, я відчуваю, що ви можете набагато краще. Я вам в цьому допоможу. Сьогодні ввечері всі на стадіоні. У мене для вас є сюрприз.
Ми сьогодні не можемо.
Іван Ростиславович, ми ввечері хотіли разом.
Так розмови! Це наказ. Ввечері всі на стадіоні як штик. А для того, щоб закріпити результат, десять кіл довкола стадіону. Ліворуч!
Ліворуч!
Бігом марш!
Знаємо ці сюрпризи Криницького. Знову маршкидок, нічне маскування, бо щось нове придумає.
Накрився наш футбол.
Mm.
Не розумію, який прикол в тому вашому футболі.
Підтримую.
Блін, цілий тиждень чекав на цей матч, а Криницький все обламав.
Підтримую. Криницький взагалі оборзів.
Що є, то є. Криниця вже реально харить.
Слухай, давайте, може, що я поговорю з Криницьким, поясню йому все, скажу так-то і так-то.
Накази не обговорюються. Кому не подобається, нікого не тримаю. Приблизно така у нього буде відповідь.
Як ти?
Ногу таки нормас потягнув. Може, ти ще й бошку собі потягнув, чи ти либишся?
Лікар сказав, ніяких фізичних навантажень протягом тижня. Маю тепер офіційне звільнення від трешу криниці. І футбол ввечері подивлюся.
Пощастило.
От як нам подивитись футбол. Серйозно? Скажемо в медпункті, що у кожного щось болить. Аргумент нам всім фігово після навантажень Криницького.
Угу.
Одна голова добре, а дві то Дарина.
Як на ногу стою, одразу різкий біль. Ми крос бігали.
Спина болить аж до колін. Прес качали.
Шия турбує, повернути не можу, хіба тільки так. Але зате тест Криницького здали.
Ну що там, братан, розказуй, як там твоя академія. Дами цікаві є чи ні?
Та є, є, хватає. Слухай, тут така штука, я... Блін, не можу, коротше, закадрити одну мадам.
Так, стоп. А ну скажи, як нашу хімічку ми називали в школі.
Колба. А до чого це?
Я перевіряю, чи ти це точно ти. Бо потім будеш дзвонити мені ввечері і казати, що тобі треба гроші, бо ти в аварію потрапив. Ну і пішло-поїхало.
Та все, старий, ну не прикалуйся, я ж серйозно говорю.
Ну так і я серйозно. Щоб Андрюха Абрамчук не зміг закадрити даму, а далі що? Простатит, аденома, імпотенція.
Чувак, ну просто... Розумієш, вона... Вона така, типу... Така... Ну, не така, розумієш?
Братан, ти що, влюбився чи що?
Ти що, гониш? Хто? Я? <laughs> Не прикалуйся. Просто вона... Вона... З неї просто не канають стандарти підкати, розумієш?
А, розумію, братанчик. Є такі дами, які на слова не ведуться, їм потрібні вчинки. Їм не потрібні усілякі тюбики одноразові. Їм потрібні пацани, за якими вони будуть як за камінною стіною.
Що, що ти мені чешеш, Жек?
Та я тобі клянуся. Була у мене така. Ото зі своїми тараканами, ну і що? Пару підходів, мама. І кувиркалися всю ніч, братан.
Ладно. Я слухаю. Накинь мені цих своїх підкатів.
<laughs> Буде виконано, офіцер.
Блін!
Ти як? Давай я тебе на руках ми под...
Я в нормі, нормально! Що за придурок торт під двері поставив? Знала б, хто це зробив, ніс би розбила.
Та, та чого ти так? Ну, може, тобі хтось хотів сюрприз зробити.
Слухай, Петро, а ти що тут робиш?
Я? Я, я, а я подумав, ти ж футбол любиш. А я теж в ньому шарю, думав разом подивитися, запропонувати. Ну, так цікавіше, правда?
Можна. Бачу, з криницею все вирішили, а?
Тоді е, з мене чай і бутерброди.
Угу. Петро? Ти ідіот! Блін.
Треба було бісквітний робити. Там крем не такий слизький.
Ти нарешті нас пропустиш?
Я ще раз повторюю, ректор зайнятий.
Я повторюю, у мене термінове питання. Я хочу перевести свого сина в інший навчальний заклад.
Вільно. Шановний, тут вам не базар, а військова частина, тому розмовляйте, будь ласка, тихіше.
Не кажи мені, що робити. І я не буду говорити, куди тобі йти.
А я вам свині не продаю, щоб ви мені тикали.
Ти знаєш, хто я такий?
Знаю. Хам звичайне сімейство борзих.
Що ти сказав?
Степан, не звертай уваги.
Я на тебе знайду управу.
Шукайте добре. Може, під стілець закотилося.
Правду кажуть, академія вже не та.
Це точно.
Якщо ректор зайнятий, то проведіть нас до, як, начальник факультету Білобриса.
Демкович Наталя Олегівна.
Ваше прізвище?
Іванченко. Далі я Сам. Я переводжу свого сина з академії в інший навчальний заклад.
І вам добрий день.
Кому як? Готуйте документи.
Я пропоную не поспішати з висновками.
Не поспішати? Я телефоную своєму сину, а він не може говорити, бо в нього немає сил.
У нього був такий дивний голос. Нас це дуже стривожило.
Ми почали виясняти, що сталося. І от що ми знайшли. За ним біжать собаки.
А давайте ми почекаємо. І діти будуть від диких кабанів втікати.
То ваш син Петро Іванченко? Це добре. Це добре, що ви приїхали. Я вас так розумію, боже, бідний хлопчик. Його курсовий офіцер Криницький просто тиран.
Так а що він робить в академії?
Кумовство!
У нас в академії таке неможливо.
Так, так. Ви знаєте, я сам. Я розумію. Ви захищаєте своїх. Це правильно. Але я мовчати не буду.
Я думаю, що якщо ви поскаржитесь на Криницького ректору академії, він вирішить ваше питання.
Мені плювати, буде він тут працювати, той Криницький, Кропивницький. Головне, що мого сина тут не буде.
Ви почекайте, ви подумайте про інших курсантів. Це ж просто не вперше. Я вам чесно кажу, я, я просто знаю. Йому завжди все просто сходило з рук. А чому? А тому що інші батьки, вони просто не хотіли скандалу. І не було прямих доказів, розумієте? А, а я бачу, правда, бачу, що ви інші. У вас прямо в очах написано, що ви за справедливість.
Як ми будемо це вирішувати?
Пані підполковник, дозвольте звернутись.
Так, Лук'янчук, говоріть.
З'явилась інформація, що курсанти Криницького отримали фізичні травми і масово звернулися у медпункт.
Петрусик?
Вся група.
Не переживайте. Якщо це правда, Криницькому точно кінець.